Я вітаю золочів'ян з Днем Незалежності. Бажаю в цьому році, щоб все було добре, щоб був мир на світі і щоб всі люди жили мирно.
Щиро вітаю усіх золочів'ян з Днем Незалежності. Бажаю всім здоров'я, радості, великої-великої любові і всього самого-самого найкращого.
Користуючись нагодою від імені воїнів-афганців, я як голова Ради воїнів-афганців «Пам'ять» хочу привітати золочів'ян, мешканців міста Золочева, а також району з Днем Незалежності і побажати їм витримки, наснаги. Я думаю, що у нас все вийде, все буде добре.
Ми щиро вітаємо всіх золочів'ян і всіх українців з Днем Незалежності України. І я дуже пишаюся, що я живу в цій державі.
Щиро вітаю від себе усіх золочів'ян з наступаючим Днем Незалежності, з 25-ю річницею. Бажаю міцного здоров'я насамперед, як би там не було, ну і щоб ми трималися всі разом і трималися купки. Ну і дай Боже, щоб та війна, яка в нас є на Сході, нарешті закінчилася. Тоді і легше буде нам жити в подальшому.
Дорогі золочів'яни, вітаю вас з Днем Незалежності України. Насамперед хочу побажати мирного неба та здоров'я вам усім.
Дорогі українці, мирного вам неба і спокою.
Дорогі золочів'яни, я вітаю вас з цим святом. Дуже хочеться, щоб на нашій землі нарешті був мир. Але це в першу чергу, мені здається, залежить від нас, від кожного окремо. Дай Боже, щоб все було в нас гаразд, щоб всі були живі і здорові.
Привіт, вітаю я з Днем Незалежності всіх золочів'ян. Бажаю щастя, здоров'я, всього найкращого, щоб вони були всі здорові. Щоб в Золочеві став мир.